Доброго дня, мої любі малята! На дворі вже весна, а це означає, що це час, коли до нас повертаються з теплих країв перелітні пташки. Вони летять додому, в рідний край, на свою батьківщину, повертаються до своїх гніздечок, які залишили восени. І сьогодні давайте поговоримо про перелітних птахів. Як тільки на річках починає танути та ламатися лід, до нас повертається трясогузка. Вона отримала свою назву за те, що під час полювання за їжею швидко пересувається і дуже сильно трясе своїм хвостиком вгору та вниз. Діти, ви уявляєте, вона не вміє ходити, не вміє стрибати, а тільки бігати. Знайомтеся, діти, це грак. Так, так, не ворона, як ви могли подумати. Придивіться уважніше, у грака дзьоб світлий, а у ворони чорний. Він теж один із перших повертається додому. Якщо грак після повернення почав вити гніздо, значить холоду вже не буде. Вслід за граками малята летять з вирію дикі гуси і качки. Вони починають летіти дуже рано, ще сніг лежить на полях, ще на ставках є лід. Летять вони у цей час табунами, дуже високо і переважно вночі. Їх легше почути, ніж побачити, бо під час лету гуси перегукуються між собою. Вони чудові пірнальники. Птаха занурюється у воду до шести метрів. Діти, попросіть батьків виміряти та показати вам цю відстань. А ось і співучий голосок жайворонка. Хоч пірячко в нього і має непримітний колір, але такого чубчика точно немає ні в кого. Цікава ще й ця пташка і тим, що будує своє гніздо на землі. Тож обережно ходіть серед трави. Разом із жайворонком на початку березня повертаються і шпаки. Це невеличка за розміром пташка. Має чудовий чорний фрак, розшитий сяючими цяточками. Вона гарно співає і може копіювати голоси та звуки. Дивіться, діти, по небу вже наближається зграя лелек. Лелека – це великий птах з довгою шиєю і довгими ногами. Діти, а ви знали, що спить лелека стоячи на одній нозі, почергово змінюючи їх уві сні? Він також вміє чудово бігати. Люди дуже часто плутають лелеку та чаплю. Але лелеки набагато вищі за чапель. Чаплі можуть довго обходитися без сну, а ще довше вони можуть не рухатись. Стоять, наче статуї. А може їх хтось заморозив? А ви так зможете, діти?
У середині квітня, другого місяця весни, поспішає до нас і ластівка. Це прекрасний літун. У цьому їй допомагають вузькі крила, довгий хвіст та маленьке тіло. Вона дуже обожнює літати і дуже рідко спускається на землю. Ходить ластівка дуже повільно. Та й навіщо їй це, якщо вона може літати зі швидкістю автомобіля, уявляєте, діти? У квітні ми нарешті можемо почути, діти, кування зозулі. Вони підкидають свої яйця другим пташкам у гнізда. А наприкінці літа вони вже самі перші відлітають у теплі краї. Ми дуже багато нового і цікавого дізналися з вами про перелітних птахів. І вам невеличке завдання, діти. Коли ви вийдете на прогулянку, уважно придивіться біля свого будинку на дерева і спробуйте знайти шпаків. Прислухайтесь до їхнього співу. Я думаю, вам дуже сподобається, і ви з легкістю це зробите. Також, діти, пограйте у гру, яка називається «Що за пташка?». Цю гру ви побачите у наступному відео. Ну що ж, на цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей! Гарних вам вихідних!